В снігу, немов у вибитій мережці, стара хатина край села стоїть. До неї по вузькій нерівній стежці з тривогою у змученому серці додому жінка втомлена спішить, а за плечима оберемок хмизу. Зима на дворі, вдома ж дров нема, думки, як павуки, до серця лізуть, вона ж під ними хилиться донизу. Діток аж п'ятеро, вона ж сама. Згадалось, як війшло до хати лихо, прийшли й сказали: «Вікторе, збирайся». Збирався мовчки, тільки важко дихав, а потім взяв за плечі і мовив тихо: «Ти з Богом зостаєшся, не лякайся». Коли ж повернеться, вона не знає, прийшла без нього друга вже зима, а вісточки немає і немає. Та біль за діток душу всю проймає, вона ж вкотре пита себе сама. Що знову дітям буду я казати, коли спитають, що принесла їм? Як в їхні оченята заглядати? Що на вечерю їм сьогодні дати? А завтра ранком годувати чим? О, Господи, на Тебе лиш надія, ковтнула сльози і скоріш пішла. Ось вже хатинка в сутінках біліє, свіча горить, а серце мліє. Зітхнула і до хати увійшла. Не встигла навіть і на стілець присісти. Злетілись діти. Що ти принесла? Принесла хмизу, діточки. А їсти? Та вже хотіли до кишені лізти, вона ж лиш погляд вбік свій відвела. Не плачте, дітки, краще заспіваємо. І, посміхнувшись, тихо завела про місто в небесах, про вічне сяйво, про радість, що Спаситель обіцяв, про те, що Божа милість їх спасла. Глухе ридання пісню обриває. Матусю, вже животик мій болить, чи є щось їсти? Відповідь: немає. І знов питання: а буде коли? О, діточки, відказує їм ненька, молімося, а Бог благословить, за все йому подякуємо гарненько. Все буде добре, о мої маленькі. А у самої серце так щемить. Молились ревно, милості благали, жалілись, що не їли вже 3 дні. І знов молились, знов іще співали, а потім зморені позасинали, згубивши голод у тривожнім сні.
А мати їхня на коліна впала, піднявши свої руки над дітьми, і перед Богом плакала, ридала, до ніг йому усю печаль складала, гіркими проливаючи слізьми. Тобі лиш, Боже, зможу довіряти і вірю, що звільниш нас від біди. Допоможи, дай сили не зламатись, щоб вірною тобі, Господь, лишатись і серцем, і душею назавжди. І ось минула ніч, зажеврів ранок, сплять дітки, поруч долі жінка спить. Чи сниться їм, чи хтось ступа на ганок, чи, виглядаючи свій ранок, шибкою вітер пустинець бринить. Аж ні, хтось є. Вона звелась на ноги і чує голос. Сестро, відчини, бо я іду з далекої дороги. І от дійшов нарешті, слава Богу, старий я, важкувато вже мені. Посхоплювались дітки. Хто це, мамо? Дідусь заходить хату огляда. Чи ж це хатина, де дітей чимало, що їстоньки уже 3 дні не мали, і теплим поглядом їх огорта. Сестричко мила, славні в тебе діти, старий промовив, сівши на стілець. Чом голови схилили, наче квіти? Сказав і вийняв з торби буханець. О, диво! Лиш прошепотіла жінка, ледь розтуливши з подиву уста, а той дідусь вийма торби, крупи торбинку, картоплю, сало, цукру, ще хлібинку. Прийми, сестричко, це в ім'я Христа. У сні мені з'явився ангел Божий, сказав: Господь велить, скоріш вставай. Голодні діточки, а це негоже. Збери торбинку, що донести зможеш, вдягайся і чим швидше вирушай. І я негайно вирушив в дорогу, а ангел Божий путь мені вказав. Та й сили десь з'явились, слава Богу, дістатися до вашого порогу. І от, нарешті, путь я цю здолав. Червоні щоки діда, мов печені, трояндами в усмішці розцвіли, і, опустивши руку до кишені, він витягнув цукерок повню жменю і порівну між ними розділив. О, скільки радості в очах дитячих, немов проміння влітку виграє, а мати не спиняється, все плаче, бо те, що сталося, їй сниться наче, і вже не від печалі сльози лє. Як добре, що є той, хто не покине, не зрадить і не залишить в час лихий, то хай хвала йому звучить невпинно, в небесну синь до Господа хай лине, він всемогутній, люблячий, живий.